Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось така вішалка цікава, сушка для білизни. Металева, спіральна, має гачок. Ну, тобто ось так, як на малюночку. І на цьому тижні знижка. Коштувала вона дев'яносто дев'ять, а зі знижкою сімдесят сім. А це ось така вже новинка. Таз пластиковий, круглий, має дві невеличкі ручки зелені і малюночок. І коштує така новинка шістдесят дев'ять. Ось таке відерце пластикове на колесах. Ось колеса такі невеличкі. І дві пластикові ручки. На об'єм одинадцять літрів і ціна зі знижкою сто дев'ять. Знову знижка на крісло садове, пластикове, невеличка знижка чотириста сорок дев'ять. І ось таке ще крісло садове, плетене, а корпус металевий сімсот дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання речей текстильний, у вигляді такої, як сумочка, має невеличкі дві ручки, одне відділення, сто сімдесят сім по знижці. І ось такий ще кошик, теж має дві ручки, але має кілька відділень. Ось так. І теж зі знижечкою двісті сорок сім. Полиця для ванної кімнати кутова, пластикова. Вона з кріпленням іде по дев'яносто дев'ять. Полиця металева, прямокутна, теж для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять. Кошик металевий, а ручка дерев'яна. Така зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Це ось така новиночка з'явилася. Погляньте, теж кошики для зберігання. Корпус металевий і ручки ось тут металеві, чорний і ось такий ще рожевий. На липучки, такий досить великий, і він ще складається. Ось так складається і мало займає місця. І коштує така новинка двісті сорок дев'ять. Так. Ось така новиночка, пуф складний, довжина його шістдесят сантиметрів. Складать, не перескладать.
А ширина його тридцять п'ять. І коштує такий пуф шістсот дев'яносто дев'ять. Дозатор для рідкого мила фарфоровий, білий, ось такий цікавий, і чорний. На підставці підставка металева і малесенький ось такий рушничок. Ціна зі знижкою сто сорок чотири. Ось такий ще варіант. Однотонний, чорний, теж фарфоровий, по сімдесят сім. І всім знайомий дозатор для рідкого мила, котик, дитячий, по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант з відділенням для губки. Дозатор для рідкого мила фарфоровий по дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий, прямокутний. Має дві пластикові ручки, білий і ось такий ще сірий по знижці сорок дев'ять. Ось такий ще кошик, теж пластиковий, такий цікавий, ручки по бокам теж цікаві, сірі і ось такі білі. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. І ось такий ще кошик, теж пластиковий, тільки з кришкою, прямокутний, невеличкий, по сімдесят сім. І ще ось такий теж кошик прямокутний, пластиковий, по бокам ручки, з декором квіточка і по знижці дев'яносто дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик. Ось такий варіант. І ще ось такий, як молочний. І ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик на підставці. І ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Ось такий ще набір аксесуарів для ванної кімнати, теж пластик. Чотири предмета зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Штора для ванної кімнати клійончаста Вай сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Вона з малюночком чорно-біла. І така непогана знижка сто сімдесят дев'ять. Мильниця пластикова на присосках.
Терези, навколо вас сьогодні панує гармонія. Подивіться, придивіться до деталей і міксовані підказки.
Біла. І ось така ще сіра по двадцять дев'ять.
Скорпіони, довіряйте інтуїції у роботі та, та особистих питаннях.
І ось така ще мильниця, теж пластик з кришкою.
День підходить для рішучих кроків. Стрілець, можливе нове захоплення або ідея.
І зі знижкою дев'ятнадцять.
Дійте, навіть спонтанно. Впевнено.
Щітка для прибирання підлоги.
Водолій, усе нове сьогодні буде успішним. Час для незвичних рішень та ідей.
Така прямокутна
І на фінал, як завжди, рибки.
День подарує теплі моменти у спілкуванні, бо ж важливо відкрити.
по двадцять дев'ять. Набір гачків настінних. Пластик, три штуки їх в наборі по двадцять чотири. Йоршик для унітазу, пластикова ручка і підставка теж пластик. Білий, тільки білий по п'ятдесят п'ять. Ось такий ще варіант. Теж підставка пластик і ручка теж пластикова. Цей коштує вже зі знижкою дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Теж підставка пластикова і ручка пластикова по сто вісімнадцять. Вішалка для сушки білизни з прищіпками у вигляді квіточки, блакитна і ще рожева зі знижкою вісімдесят вісім. Набір прищіпок для білизни пластикові, двадцять штук їх в наборі, тридцять дві гривні. Шнур господарський поліетиленовий, довжина його п'ятнадцять метрів і ціна зі знижкою тридцять чотири. Ще побачила ось такий юршик для унітазу. Підставка пластик і ручка теж пластикова. І ще, мабуть, є ось такий білий. Так. І ціна його зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. А ми з вами поглянемо. Так, це ось білий. А ручка зовсім-зовсім така маленька. Ківш пластиковий з мірною шкалою на літр п'ятсот. Так, двадцять дев'ять. Матч для паперових рушників металевий. Всім уже знайомий, по двадцять сім.
Настрій не опускався нижче позначки відмінно, а вільний час енергією, крилатими ідеями.
Пакети для сміття Фіна, сто штук їх в упаковці. На об'єм тридцять п'ять літрів, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант, теж Фіно, міцні пакети для сміття, тридцять штук їх в упаковці, сорок дев'ять. Пакети для сміття Добра господарочка, двадцять штук їх в упаковці, вони біло-чорні, так, сорок дев'ять. Ще ось такий варіант, теж Фіно, з ручками, двадцять штук їх в упаковці на об'єм шістдесят літрів по шістдесят шість. І Фрекен Бок, пакети для сміття з ручками, тридцять штук їх в упаковці по п'ятдесят п'ять. І ось такі ще з затяжками, біло-чорні на об'єм сорок п'ять літрів по вісімдесят дев'ять. Контейнер пластиковий харчовий на об'єм літр двісті по сімнадцять.
Знову знижка на підставку пластикову для зберігання яєць. Трьохярусну, невеличка знижка сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще контейнер прямокутний, пластиковий з кришкою на об'єм три з половиною літра сорок чотири гривні, а коштував п'ятдесят п'ять. Ланчбокс пластиковий з ложкою по сімдесят чотири гривні. Ще знижка на ось такий контейнер, харчовий, силіконовий, а кришка пластикова. Це він в складеному вигляді, мало займає місця і розкладається. Блакитний, фіолетовий, рожевий по дев'яносто дев'ять. Чайник для заварювання чаю скляний, а кришка дерев'яна, а з іншої металева сторони. І ціна зі знижкою, поглянемо з вами, сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще теж чайник для заварювання чаю скляний, а кришка і ручка пластик на об'єм літр п'ятсот, сто вісімдесят дев'ять. Поглянемо з вами на серветочки та рушнички вологі та паперові. Серветочки паперові, сто штук їх в упаковці по дев'ятнадцять. Чорні серветочки, вісімдесят штук в упаковці двадцять дві гривні. Чорні серветочки двісті штук в упаковці дев'яносто дев'ять. Ось такі ще сафі серветки, вісімдесят п'ять штук, вони білі, по п'ятнадцять. Серветочки вологі з клапаном, чорно-білі, сто двадцять штук їх в упаковці по шістдесят чотири. Ось такі ще серветочки дитячі, без клапана, їх двадцять чотири штуки в упаковці по п'ятнадцять. Сафі серветочки сімдесят сім штук, теж без клапана, двадцять дві гривні. Дитячі серветочки вологі, сафі, в упаковці сто десять штук, так, по двадцять дев'ять. Папір туалетний вологий Зєва, в упаковці сорок дві штуки по шістдесят дев'ять. Набір мила туалетного шик оливкове п'ять штук в упаковці по сімдесят грамів по знижці сорок чотири. Ось таке ще мило туалетне шик з різними ароматами сто грамів в упаковці по двадцять дві. Б'янко мило, гранат ваніль і чарівна флора двісті грамів Пакування тридцять чотири. Побачила знижку на сікатор садовий. Щас літо, може комусь знадобиться. Ціна зі знижкою двісті п'ятдесят чотири. А це граблі садові, металеві, а ручка пластикова. Так. Невеличка знижка шістдесят чотири. Ось такі граблі іншого варіанту. Металеві, а ручка пластикова по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще лопатка садова, металева, чорна і сіра. Ручки такі, як гумові, так. Сіра коштує п'ятдесят дев'ять, а чорна ось така коштує тридцять дев'ять. Суміш перців мелена по дванадцять. Часник копчений сушений п'ятнадцять грамів пакування по дванадцять. Кетчуп болгарський Макмай двісті сімдесят грамів по двадцять п'ять. Желатин харчовий Деко двадцять п'ять грамів пакування по дванадцять. Деко приправа до шашлику, до риби, до овочів і до курки. І ціна зі знижкою по десять. Погляньте, скільки світильників садових на сонячних батарейках. Ось такий світильник підвісний і корпус металевий. По знижці сто дев'яносто дев'ять. Це теж підвісний в квітах і металевий по двісті двадцять дев'ять, а це вже корпус пластиковий і підвісний також сто дев'ятнадцять. І ось такі цікаві різні гноми. Теж світильнички на сонячних батарейках сто сорок дев'ять. Манюнькі ось такі, теж пластик. І вони підвісні. Ой, сто двадцять дев'ять. І ось такі ще теж у вигляді лампочки, також підвісні. Вони різні, жовті, сині, зелені, зі знижкою сімдесят сім. І підвісний. Ось такий останній варіант. Ручка металева, а корпус даже вам не підскажу, не знаю. Як гумовий. Ось так, і ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять.